Музей гончарного мистецтва імені Олексія Луцишина відкрито у будинку народного майстра у дві тисячі п'ятому році. Його мета – підтримка та розвиток гончарної справи, а також вивчення та дослідження гончарних осередків. Отож гарною традицією стало проведення п'ятиденного регіонального пленеру за тиждень до дня народження заслуженого майстра народної творчості Олексія Луцишина. Організації пленерів Вінниччина завдячує Іллі Безбаху, директору Вінницького обласного художнього музею, та підтримці Староміської районної адміністрації Вінницької міської ради. Наразі маємо триразове харчування та проживання у готелі іногородніх майстрів. У п'ятиденному пленері беруть участь майстри гончарної справи та керамісти не лише з Вінницької області. У день відкриття завітала сюди Світлана Паршина, майстриня з Донецька, яка й познайомила вінничан з призабутим у нас мистецтвом флоріме. Ним колись захопилася її бабуся, родом з Піщанки. Отож онука вирішила згодом повернутися на батьківщину своїх предків.
Моя бабушка основала, придумала искусство флориме, которое я здесь представляю, и она единственная владела этой техникой. Эта техника по наследству перешла к моей матери изначально, а потом ко мне. Помимо всего этого, бабушка моя делала тапочки, делала она браслеты и делала она обручи. У нее она еще была травницей очень хорошей, лечила травами. Это как бы для укрепления дополнительно она делала и советовала в течение двух лет носить эти тапочки. Они разжижали кровь, значит, зрение улучшалось, очищали кожу.
Наука ліпки та опалювання глиняних предметів існує у нас на Україні з часів Трипілля. Сьогодні ці вироби знову з'явились на прилавках завдяки золоторуким гончарам. Майстер Роман Чмирук за фахом художник зацікавився глиною через те, що ніде було придбати керамічні вироби.
Купити не можна, нема, не було де, тому що, тому що їх не було в природі, не існувало. <laughs> Ніхто не робив. Майстрів, майстри ці перевелися, ті, що старі помирали, а ті, що молоді. Ну, тобто наших погребищ в нашому місті не було. То я думаю, можна, можна і самому зробити. В принципі, хтось люди роблять. Я зробив собі, змайстрував. Звичайно, круга простого, там нема нічого складного, вал, підшипник і важке колесо внизу, щоб воно крутилося, ногою розганяєш.
Взяв, накопав глини, пішов просто такої мазанки. Я ще й не знав, що треба вона, яка вона потрібна бути. Така, що вона не годиться. Сів, попробував, звичайно, що в мене нічого не вийшло.
Звичайно, навички найкраще засвоюються у процесі переймання їх у великих майстрів. Отож і почав шукати гончарів, які навчили б цьому давньоукраїнському мистецтву. Ходив по погребищу, шукав глину, пізніше знайшов її поклади у себе на подвір'ї. Глина стала улюбленим ремеслом, якому повністю присвятив останні двадцять років життя.
Встав, перехрестився, сказав: Боже, Боже, поможи. Взяв, викопав собі таку, таку туди. Ну, воно в мене як погріб вийшло, сходами туди спускаєшся. Десь глибина п'ять метрів, і там іде такий пласт, який я беру десь метр, метр двадцять. Я звідти беру, копаю собі глину, потім готую її, все зробив, все сам зробив, і таку глиномялку, яку і побудував, і горн, який в мене є. Зараз можна випалювати і електропічка, така, що електро, ну, муфельна пічка вона називається. А я її зробив і горно, так як випалювали давні народні майстри, дядьки. Як. Можна наробити кераміку і авангардів накрутити, але я від цього відмовляюся. Я, якщо, я маю таку думку, якщо, щоб люди бачили, що це Україна, щоб, що видно було. Мені інколи кажуть, зроби грецьку вазу. Можеш зробити? Я кажу, можу зробити, але я не буду робити, хай її греки роблять. А я буду робити наші українські, у нас є свої такі речі, які ніде в світі ніхто не придумав. Скажімо, двойнята близнючки з'єднані. Таке ніде в світі, подивіться історію мистецтва. Потім куманець, такий бублик, що на руку вдягати. У нас є свої, свої глибини. І роблю, випалюю, сушу випалюю. І людям продаю, і люди купують.
Заслужений майстер народної творчості Олексій Луцишин, учасник багатьох міжнародних конкурсів, був спадковим гончарем. Він народився в селі Крищенцях Тульчинського району. Жодного дня не міг прожити без глини.
Це було дійсно справою його життя. Він жодного дня не сидів без роботи, був надзвичайно енергійним. І чим би він не займався, а він змінював дуже багато професій, і в тому числі і у нас у Вінниці. Але глина – це було більше, ніж хобі чи захоплення. І він намагався пропагувати це мистецтво серед людей. Тому він навіть за власною ініціативою сідав в свій старенький «Москвич», брав гончарний круг і виїздив в центр міста на великі свята. Або ж їздив у школи, дитсадки, де показував своє мистецтво. Був настільки вправним майстром, що він Міг сідати за гончарний круг, зав'язував очі хустинкою, і за п'ять хвилин з рук вже була готова макітра чи глечик. Ось навіть на фото ми бачимо, що він працює, а дивиться просто себе. Він, руки вже самі чаклують, наскільки були вже е, відточені оці е, руки майстра, справжнього майстра.
На пленері дружня атмосфера. Гончарі працюють з глиною, проводять майстер-класи з гончарства для всіх охочих та згадують свого учителя. Своїм учням Олексій Григорович запам'ятався веселим, людяним та переконливо рішучим.
Такі люди, як Олексій Григорович, мені кажеться, в нього було поєднано і одне із другим. Ось. І то, що в нього така легкість була дивитись по житті на, з якимось юмором дивитися на життя, і з юмором дивитися і на творчість, і на тих людей, які поряд з ним. І це йому полегшувало працювати. І він оцей юмор, оці споглядання оцього нашого життя побутового, він все переносив в свої роботи. От нього, як подивишся, скільки в них цього скульптурок, таких юмористичних, тобто на, на своє життя. Він дуже цікава людина.
Беріть глину, де й робіть. Я подивився на цю глину, я й ніколи, ніколи з нею, ну, як ніколи, хату ліпив. То це, то це тільки з неї я мав. А так, щоб щось виліпити, зробити, то це в мене не було такого поняття. Но він якось так сказав, що е, мене заінтригував. Каже, е, ви тут сідайте і, і, і робіть, що це трудно чи що. І бере кусок глини, значить, грудку глини, раз, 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 сів і е, зробив горщик.
Кажуть, що людина жива доти, доки про неї пам'ятають. Заслужений майстер народної творчості Олексій Луцишин готувався до грандіозної виставки напередодні свого сімдесятидев'ятиріччя. Та не судилося. Може, саме цим нездійсненним прагненням запрограмував своїх послідовників та учнів на пропаганду і збереження гончарного мистецтва.